Дивіться, друзі. Зліземо вниз. Таке місце, щоб можна було нормально ловити, не мішало нічого нам. Що, друзі, перший заброс з Богом. Рибка кидається прямо біля берега. Так, попробуємо вздовж берега. Опа, опа, є. Є, була маленька рибка. Маленька форелька клюнула. Опа, є, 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 є. Бачили, друзі? Тільки впала на воду, зразу покльовка. Але це невеличка, це маленька. Ще була одна покльовочка. Багато є дуже дрібної.
Багато є дрібної. Вони запускають, правда, 2 рази на рік або 3 рази на рік сюди форель. Ну, але рибаки її виловлюють дуже швидко, тому що вона клює як божевільно. І забирають рибу додому, так що тут треба приїхати вчасно. Коли рибу пустили, так можна порибачити. Класно. Непогана рибка є. От така от. Така от красуня. О, клас.
Така от красуня гарна. Чіпаємо її легенько. Ну, ходи сюди. Давайте її чіпаємо. Опа, тихо. Побудь. О, все. Звільнили її. Пускаємо її в воду. Іди. О. Ну, а є. Не є дуже багато, але крупна ще є. А як то є, не є крупна дуже така аж, але вже відрізняється розміром від тих, які клюють прям такі дуже маленькі. Клас. Там прям видно, що риба є вверху. А ну попробую тут. Є, дивіться, відразу покльовка. Бачили, друзі? Відразу риба клюнула. Невеличка.
Бомба. Друзі, перейдемо на другу сторону. Тут є таке теж місце, але тут вже рахується не форельне озеро. Тут рахується вже озеро, яке відноситься до ловлі карпа і мирної риби. Тут таке місце є, але тут теж є форель, тому що воно з'єднане з цим водойомом. От. Таке тут місце. Зараз вам покажу. Стікає вода, дамба. І нам зараз попробуємо тут ловити. Велика риба скинулась, можливо, навіть і щука. Тому що сюди тут багато малька заходить на мілину. І вночі, перед вечором, ранком тут завжди заходить риба кормитися, хижа. Тут є і судак, і щука, і вся риба хижа. І окуні здорові є на цій преграді, на цьому озері. Так що попробую зараз зайти з тої сторони і порибачимо на цій стороні, на цьому водойомі. Записали, друзі, число, тому що то є нефорельний водойом. І нефорельні водойоми позначаються синім кольором таблиці, а форельні червоним. Так що я маю два дозволи. От дивіться. Це дозвіл на форель. Я можу рибачити і на форельних водойомах, і на звичайних нефорельних. Ось так виглядає форельний червона риба, так як в таблиці червоного кольору, а не форельні синього кольору. Так що, якщо ви рибачите на форельних, треба мати один дозвіл. А якщо рибачите не на форельних, так відповідно другий. Така система. Що записали, йдемо ловити далі рибку. Ну, зараз вже через годинку буде темніти, що будемо поспішати. Опа, є рибка. Воно форель чи окунь? А, окунь, друзі. Дивіться. <laughs> Спіймав окунця. Пускаємо. Тут вже цікавіше. Можна злапати різну рибу.
Друзі, тільки що я вам казав, що тут щука стоїть. Я тільки що підійшов під берег і відплила щука туди далі. Не знаю, чи вона буде реагувати на блісну. Помаленьку пливе, помаленьку відпливає від берега. Ні, не реагує. Але стоїть. Я казав, що вона тут охотиться на форель і на малька дрібного. Не реагує, я прямо її під носом тяну блісну, вона не реагує зовсім. Тому що я її напугав. Але стоїть невеличка така, сантиметрів, можливо, 40. Як сюди прийшов, так вона тут ганяла малька. Опа. Є. Окунь. <laughs> Під самим берегом клюнув окунь. Опа. Чекай. Самогубець. Впав. Відчепився і впав на берег. Треба його у воду попхати, аби він не здох на березі. Друже. Опа. Давай. Давай, опа. Опа, давай. Пішов. Літо вода обміліла тут дуже сильно. Але є тут і щука заходить сюди. То треба буде колись попробувати на хижака конкретно. Скільки тут є форелі дрібної. Сотні. Сотні рибок є маленьких. Всі тікають. Хто куди. Попробуємо зловити її. Хоч малесеньку, але. Є, дивіться, друзі, зразу. Зразу клюнула. Бачили? Зразу була покльовка.
Тільки закинув, впала в воду, зразу покльовка. Друзі, ми йдемо, переїдемо трошки на велике озеро. Тут пішком трошки далеко йти, не охота потім вертатися до машини, так я думаю заїхати до середини озера і там десь в лісі запаркувати. Там є такі місця попри дорогу, що дозволяється парковка. І ще попробувати половити окуня, тому що тут в лісі темно, а з тої сторони більш така відкрита місцевість, так що там сонце більше світить. Так що погнали. Зараз ще половимо чуть-чуть окуня. Поміняю чуть-чуть більший грузилку. Поставлю 3 грама. І поставлю такий від Lucky John Ballistic хробачок. Чуть-чуть більший. Попробую далі від берега заброс. Можливо, він стоїть більш на глибині. Отак. Тут вже зразу чути, що більше вага летить. Попробуємо ще тут окунця. Можливо, він тут стоїть. Вода, пам'ятаю, була аж під самий берег. Дуже сильно вода уміліла.
Опа, була покльовка, друзі. Опа, є. Була покльовка гарна. 100% окунь. Озеро велике, головне знайти косяк, де він стоїть. Він буває стоїть в одній зоні, на бровці. Опа, була покльовка. Є. Є, друзі, рибка. Є окунь. Невеличкий. Опа. Єс, я його спіймав. Дивіться, який. Зроблю фотографію і відпускаю його. Гарні тут місця. Риби є дуже багато. Ну, але я рибачу тут на карпа. Так що карпа тут тяжко спіймати, тому що треба його кормити. Вся риба плаває там біля самої більшій глибині, біля дамби, її там годують хлібом, риба привикла, що її тяжко там спіймати.
Ще один заброс зроблю і буду збиратися вже додому. Як, друзі, ну, як думаєте, яка тут снасть буде ефективна на окуня? Тут велика глибина і озеро велике. Як думаєте, яка краще буде снасть? Я планую на джиг-ріг наступний раз приїхати, взяти більший спінінг, далекі заброси. Попробую на джиг-ріг, попробую тут. Я надіюся, тут покльовки будуть гарних окунів. Пам'ятаю, того року поїхав на одне озеро. Опа! Зачепив за якесь дерево. Ну, отак. Витягую послідню корягу. Дивіться, друзі. 0,2 шнурочок. О, який корч величезний тяну. Отакий от улов. Отакий от улов. Трофейний сьогодні.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла коротенька рибалка. Ми їдемо додому. Вам бажаю міцного здоров'я. Підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть коментарі, де б хотіли мене бачити на рибалці, я буду по можливості їхати. Так що всім добра, миру, до наступних зустрічей, друзі.